Осьмак Олександр Петрович, дільничний інспектор міліції, обслуговую село Плоске та село Світильне. Працюю в міліції з лютого 2014 року. Саме вже на роботі дільничним на посаді із серпня 2014 року. До цього працював в селі Русанов, село Кулажинці та село Світильне обслуговував. Зараз обслуговую, так як прийшов новий працівник, який обслуговує Русанів і Кулажинці, то я обслуговую Плоске і Світильне, ми вдвоєм тянемо.
Ну, чудово, це вже буде більше.
Так, тепер дні розпорядку, коли ви в нас буваєте?
І де?
Будете?
Прийом громадян я здійснюю в середу в кабінеті навпроти сільської ради з 9 до 13.
А, там само, да?
Там, де був.
Транспорт є, власний.
А живете де?
Живу в Гоголеві.
А коли в Світильнові приймаєте?
В Світильнові не приймаю, приймаю в Плоскому, тому що в Світильнові немає службового кабінету для дільничних.
А оце на реєстрацію смерті, то тепер вас викликати чи обов'язково Броварі?
Мене.
Вас. І ви приїжджаєте?
Ну, Бровари реєстрація обов'язково, але можна позвонити мені, я сам можу зареєструвати.
фіксуєте, да? Да?
Або, ну,
Ну, зараз зафіксувати.
Ну так, зафіксувати.
Хорошо, оце питання.
Так в інтернеті є на сайті міністерства.
Да, є. Сайти всіх дільничних є.
067
Це не закрита інформація.
996
067 960
996
Ми роздаємо, повертаєте, вони ж приїжджали не перший раз.
96
06 77.
Ну, правда, оце ці вони десь там
6 77.
Родичі є в Плоскому?
Ні, нема.
Будуть.
Жонатий?
Жонатий?
Жонатий.
О, Господи.
Що це хорошо?